Тема сьогоднішньої лекції – валютний курс з погляду макроекономіки. Проте, перш ніж ми розглянемо фактори, що призводять до коливань валютного курсу та роль Центрального банку, варто повернутися до теми монетарної політики, адже ці дві теми тісно пов'язані. Минулого разу ми говорили про грошові агрегати та вплив Центрального банку на їх динаміку. Центральний банк може використовувати так звану стимулюючу монетарну політику, збільшення кількості грошей в економіці, щоб підвищити сукупний попит і загальний рівень виробництва. Або, навпаки, стримувальну монетарну політику, зменшення пропозиції грошей в економіці, щоб знизити сукупний попит і рівень інфляції. Найскладніше запитання з точки зору монетарної політики – якими макроекономічними показниками потрібно керуватися Центральному банку, щоб визначити, коли і скільки грошей необхідно вливати в економіку. Відповідь залежить від того, яким режимом монетарної політики керується Центральний банк. Загалом існує три основні режими монетарної політики. Перший – таргетування грошових агрегатів. Тут основна увага приділяється темпу зростання М один, М два, М три банківських резервів тощо. Наприклад, метою може бути збільшення М два на п'ять відсотків на рік для підтримки ліквідності в зростаючій економіці. Другий тип режиму – таргетування обмінного курсу. Тут основна увага приділяється відхиленню ринкового курсу обміну валют від офіційно обраного рівня. Головна ідея цієї політики в тому, що фіксований валютний курс сприяє стабілізації інфляції в економіці. Втім, переважно це відбувається опосередковано. Третій тип режиму – інфляційне таргетування. Тут інфляція є прямою, а не опосередкованою ціллю монетарної політики. Основна увага приділяється відхиленню інфляційного прогнозу від обраної інфляційної цілі. Ці три режими взаємонесумісні. Тому водночас можна таргетувати або грошові агрегати, або валютний курс, або інфляцію. Відповідно, вибір монетарної політики безпосередньо визначає валютну політику країни, фіксований чи плаваючий валютний курс. Але перш ніж ми заглибимось в деталі макроекономічної політики щодо валютного курсу, давайте розберемося, як формується ринкова ціна національної чи іноземної валюти. Як і на будь-якому іншому ринку, вартість грошової одиниці визначається ринковим попитом на неї та її пропозицією. Ринкова рівновага встановлюється, коли попит дорівнює пропозиції. Щоб зрозуміти, чому валютний курс змінюється, потрібно розібратися в факторах, що впливають на попит та пропозицію валюти.
Тому давайте уважно подивимось на учасників ринку. З боку попиту присутні імпортери, яким потрібна іноземна валюта для закупівлі товарів за кордоном. Також попит на іноземну валюту створюється за рахунок відтоку капіталу, якщо іноземці чи українці хочуть вивести гроші з України за кордон. Крім цього, громадяни України можуть накопичувати свої заощадження в іноземній валюті. Центральний банк також може викуповувати іноземну валюту на міжбанківському ринку. І нарешті існує так званий спекулятивний попит, мета якого – заробити на валютних коливаннях. З іншого боку валютного ринку, тобто з боку пропозиції, є експортери, які продають свою продукцію за кордоном. Потім вони обмінюють отриману валюту на гривні, щоб зробити виплати по своїх виробничих витратах. Також пропозиція валюти збільшується, якщо є надходження капіталу з-за кордону. І, звичайно ж, Центральний банк може продавати іноземну валюту на міжбанківському ринку. Або населення може переводити свої валютні заощадження в гривну. Таким чином, якщо з певних причин попит на іноземну валюту починає зростати відносно її пропозиції, її ціна теж зростає, тобто вартість гривні падає. І навпаки. Наприклад, від'ємний торговельний баланс, тобто перевищення імпорту товарів та послуг над експортом, створює надлишковий тиск у напрямку ослаблення національної валюти. Якщо Національний банк не втрутиться і не викине долари на ринок, гривня неминуче знеціниться. Як працює режим фіксованого валютного курсу? Центральний банк обирає рівень офіційного валютного курсу, який він прагне підтримувати. Імпортери та експортери та інші ринкові гравці продають та купують іноземну валюту на ринку, включно з міжбанківським, і не обов'язково напряму в Центрального банку. Центральні банки всіх країн світу роблять періодичні інтервенції на валютний ринок, щоб стабілізувати їх в обраному напрямку. Якщо ж ці інтервенції регулярні та проводяться з метою утримання ринкового курсу на рівні близькому до офіційно встановленого, тоді ми маємо політику фіксованого валютного курсу. Якщо подивитися на досвід ряду країн, що розвиваються, багато з них вирішували дотримуватися політики фіксованого валютного курсу за високої інфляції, але пізніше від неї відмовлялися. Чому? Саме про це ми й поговоримо наступного разу.